Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після дзвінка Путіна до Трампа, попри приємну публічну риторику в адресу Росії, все залишилося поза кулуарами. Трамп в ярості. У той же час у Кремлі ситуація досягла тієї межі, коли навіть найближче оточення більше не бачить у Путіні лідера, здатного гарантувати збереження державної вертикалі. Постійні удари по Москві, стратегічних об'єктах, провали на фронті та дедалі глибша економічна криза створили картину катастрофи. Військові генерали не приховують роздратування, олігархи втрачають активи, силовики підіймають питання про реальну загрозу внутрішніх заворушень. У такій ситуації з'являється план, який кулуарно називали «наступник». Його архітектором став Микола Патрушев, колишній секретар Радбезу, який давно розглядав варіант відсунення Путіна від управління, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Патрушев намагається балансувати між кількома групами впливу: армійським командуванням, яке вимагає термінових змін, олігархічними колами, що втрачають мільярди через санкції, та силовиками, які втомилися прикривати провали політики Кремля, відсутність результатів і реальні ризики втрати нових територій перетворюються Путін за гаранта на тягар, якщо він не погодиться на переговори із Зеленським, і хоча б часткові поступки еліти приберуть його руками ж тих, хто ще вчора присягав на вірність. Ситуація стала настільки критичною, що ультиматум уже поставлено. Росію буквально колошмарить зсередини і ззовні. В регіонах ширяться протести через мобілізаційні хвилі, які не пожирають молодих чоловіків. Соціальні мережі рясніють повідомленнями про таємні поховання, приховані втрати і зростання числа дезертирів. Військові, які повертаються з фронту, відкрито говорять про корупцію у штабах і бездарні накази зверху. Ці настрої перехоплюють політичні гравці, які вже формують альтернативні сценарії управління країною без Путіна. Сам Путін опинився в патовій ситуації. Він не може відмовитися від війни. Це означатиме капітуляцію, але він і не здатен вести її далі. Бо ресурсів стає дедалі менше. Західні санкції паралізують економіку, технологічна ізоляція позбавляє оборонку можливості виробляти складні системи, а фронт щодня збирає тисячі життів. Оточення бачить, він загнав себе в кут, і шляхів відступу майже немає. На цьому тлі з'являється новина, яку реально приховують від широкого загалу. Літак Патрушева вже у повітрі прямує до США. Це не просто дипломатична місія, це сигнал елітам, що процес пошуку виходу з глухого кута почався без участі самого Путіна. Патрушев розуміє, без контакту з Заходом, без хоч якихось гарантій для майбутнього російської верхівки держава скотиться в хаос, тому він і діє самостійно, демонструючи всім, що реальна влада вже перейшла до його рук. Аналітики зазначають, що цей крок фактично означає початок кінця путінської епохи. Якщо переговори у США привезуть хоча б мінімальні домовленості про обмеження конфлікту та гарантії недоторканності для частини російських Еліт відсторонення Путіна стане лише питанням техніки для військових. Це шанс зупинити кровопролиття і зберегти залишки армії. Для олігархів можливість повернути частину активів, для силовиків шанс залишитися при владі в новій конфігурації. Путін же залишається сам на сам із тінями минулих перемог і реальністю, де його власні генерали з бізнесмени готуються викинути його з політичної дошки. У цій грі він уже не гравець, а фігура, яку можна пожертвувати. І саме ця позиція робить його небезпечним, адже, відчувши кінець, він може вдатися до останніх відчайдушних кроків. Зараз у Кремлі головне питання звучить так: чи наважиться Патрушев відкрити карту повністю і заявити про майбутнє Росії вирішуватиметься без Путіна? Якщо відповідь буде позитивною, то доля чинного президента вже вирішена. Історія вкотре доводить: диктатори рідко йдуть мирно, але ще рідше їм дають шанс піти добровільно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.